Йому міг би виповнитись 41 рік, але тепер навіки 40. Місто провело у засвіти полеглого на війні Василя Туніка.
Ой, місяць ти ж не дожив, місяць до дня народження ти не дожив. Ой. Ой.
Чоловік родом з Апостолового, але волею долі пов'язав своє життя із Кривбасом. Щоправда, у 2021-му виїхав за кордон, але не зволікаючи ні хвилини, одразу повернувся на батьківщину, як тільки-но почалось повномасштабне вторгнення, аби боронити рідну землю від ворога зі зброєю в руках.
Ти ж хороший такий був. Ти ж такий був хороший чоловік, такий хороший був синочок.
Василь у травні 2022-го добровільно приєднався до лав 129-ї Криворізької бригади ТРО. З того часу разом із побратимами тримав оборону на Нікопольському, Запорізькому та Авдіївському напрямках. Сьогодні ж у знак шани біля будинку, де мешкав полеглий воїн, його бездиханного зустрічають, стоячи на колінах. Свій останній бій захисник зустрів на Донеччині, в одній із найважчих точок сучасної війни, неподалік Новобахмутівки. Сталося це 8 квітня. Побратими кажуть, попри те, що Василь військового досвіду не мав, на його підтримку і братське плече могли розраховувати завжди.
Товариш бездоганний був, завжди старався допомогти товаришам по службі, завжди старався бути везде первим. Дуже совісний був. Ну, дійсний мужик і захисник нашої держави. Це на Авдіївському напрямку, населений пункт Новобахмутівка, там шахматний ліс. Хлопці 8 днів боронили цей ліс, але потім, коли російські війська, переважаючі сили, почали наступати на цей ліс, вони почали відхід з лісу через посадку. Ну і там попали під мінометний вогонь і вогонь протитанкових управляємих комплексів. Ну і внаслідок цього він загинув.
У цивільному житті полеглий захисник більше 15 років пропрацював на південному ГЗК. Вільний час полюбляв проводити за рибальством на природі. Друзі зізнаються, навіть уявити не могли, що звичайний чоловік перетвориться на справжнього героя.
Був хороший товариш, хороший друг. Ви знаєте, на таких людей, як Вася, ніколи б не подумав, що він такий буде герой. Обичний хлопець, добрий.
Найціннішим скарбом у житті Василя була його родина, донечка, яку батько цьогоріч вже не проведе у доросле життя зі шкільної парти, та дружина. Саме їй і вручили посмертну нагороду її чоловіка.
Прийміть, будь ласка, цей прапор як символ держави, який захищав ваш чоловік і мужньо загинув.
Сам Василь телефонував своїй дружині 5 квітня та казав, цитую, що вони з хлопцями кришать росіян як салат, а ті все пруть і пруть. Не приховував і те, що не знає, як довго зможе вижити в тому пеклі. Тоді дружина чула голос коханого чоловіка востаннє.
Свій спочинок полеглий воїн знайшов на центральному кладовищі Кривого Рогу у секторі почесних поховань разом з іншими загиблими за Україну героями. Вічна пам'ять та слава герою. Ганна Штонда, Катерина Шелест, Борис Торохтій, Перший міський.